Останніми днями Чернігів під ворожими обстрілами. По місту були прильоти шахедів, балістичних та крилатих ракет різних видів тощо. Тому вкрай актуальною залишається тема укриттів. Жителі у соцмережах часто жаліються, що їх недостатньо. Чи дійсно це так і чому існує така проблема?
Є проблема в тому, що частина житлових будинків передана до О С Б Б, це о, спільнота е, громадян, які взяли на утримання свої будинки, і вони повинні приймати рішення щодо виділення коштів для облаштування цих найпростіших укриттів. Частина будинків залишається в обслуговуванні е, ЖЕКів. ЖЕКи підпорядковані управлінню Ж К Х міської ради, міському самоврядуванню, і тут вони також повинні приймати рішення разом з мешканцями щодо виділення коштів на облаштування безпосередньо найпростіших укриттів.
У той же час, каже пан Брижинський, всі укриття, які стоять на обліку як спеціалізовані та протирадіаційні, а їх більше сотні у Чернігові, приведені до належного стану та обладнані всім необхідним. Крім цього, містяни мають можливість скористатись обладнаними укриттями у комунальних закладах.
Також е, дуже розгалужена мережа укриттів найпростіших в школах і навчальних закладах. Вони повинні бути постійно е, від- відчинені. Моє розпорядження відповідне викладено на нашому сайті, і керівники цих підприємств повинні забезпечити доступ до цих укриттів.
Одним із прикладів обладнання укриттів є комунальне підприємство А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. Тут не тільки зробили ремонт, але й слідкують, щоб усіх бажаючих пускали всередину під час тривоги.
Сховище привели в порядок одразу після того, як Чернігів було звільнено. Там є вода, є все, і підведена вода, працюють туалети, е, проведений ремонт там, і е, там ворота відкриваються, як тільки тривога, черговий, який спеціально знаходиться е, біля воріт, він відкриває ворота і бажаючі можуть заходити. Я цікавився у тих е, е, чергових, які там чергують, вони кажуть, що дуже мало людей заходить. Бувають дні, коли тривога оголошується вночі, але туди ніхто не заходить.
Ми провели опитування у нашому телеграм-каналі, де запитали у жителів багатоповерхівок, хто має потурбуватися про укриття. Більшість, тридцять шість відсотків, вважають, що це не їхня проблема і піклуватись про укриття мають ЖЕКи та О С Б Б. Лише двадцять чотири відсотки вважають, що належний стан укриття – це турбота самих жителів. Ми вирішили також запитати у містян на вулиці, чи знають вони, де найближче укриття і чи ховаються під час повітряної тривоги.
Ну, ми живемо на першому поверсі, так що ми так більше у коридорі, там е, внуку загадую там в коридорі, щоб був, а так в основному не, не ховаємося поки. Страшно, ну. А в нас взагалі є підвал.
Так що іноді ходять люди в підвал.
Ні, не знаю, де укриття, і не ховаємося в укриття.
А де в нас укриття, скажіть, будь ласка? Дома будуються, а укриття ж немає.
Водночас, кажуть у військовій адміністрації, побудувати спеціалізоване укриття у кожному будинку нереально. На це немає ані бюджетних коштів, ані фізичної можливості, адже Чернігів має доволі щільну забудову, а до того ж генеральний план міста не затверджений і востаннє уточнювався двадцять років тому. Знайти клаптик землі під укриття вкрай складно.